Так, покрутили доски, правда, не всі. А ну, ходити можна. Навіть по центру можна було пройтись. Лишні саморези. І тут так по одному крутив по діагоналі, де по два. О, це вже хоч не страшно ходить. Вже як будеш падати, то є що поламати. Хоч доску, хоч руку. Оце ще тут покрутить, але тут будуть заводити воду. А коли вони соізволять, їхнє величество пліточник, то я не знаю. Поки мені не горить, у мене ще той об'єкт не закончений. Ніяк не закончу, або я кончусь, або об'єкт закончиться. Ну, тут вже можна сітку розкатувати від гризунів. Це ж обратно. Якщо води, вода сюди заводиться, то сюди, а куди там кухня, туалет. Не сюди, бо це ж комнатка жила. То якби сітку ранувато. О, крутило одне. Нема саморіза. Отак ми і робимо, бракороби. Зараз закрутимо. Оце така сітка в нас. Правда, що ми тут побачимо. Ну, проволоку бачу. Отака. Цупкенька, цупкенька. Отака сітка. Отака. шість на шість казали. Таке воно є шість на шість. І цельно сварная. Угу. Сітка від гризунів. Повинна бути потім вітрозащита, по-нашому гідробар'єр. А потім вже пол. Ну, так я гвоздя цього не відрізав. Поки не наступлю, не відріжу. Так, ну що. Я вже їсти хочу, та наче обідав. Отам гості гуляють. Щас, якщо достану. В белих платтях. Вони злились з вівцями, чи вівці, чи, чи гості. Там кози білі і гості білі. Хто кому позує, не понятно.